Позаду мене конкурент BMW 5 серії та Mercedes Єшці Jaguar XF. Недооцінене, я вважаю, авто. В світі їх купують набагато менше, ніж німецький та японський автопром. А ви досі думали, що це британське авто? А ні, з 2008 року її та Land Rover у компанії Ford викупила індійська компанія Tata Motors. І хоча вона досі производиться в Англії, є власністю Індії.
Приїхала ця чорна киця до нас з Америки з незначними пошкодженнями. Пошкоджений був передній бампер та праве крило.
При її пошкодженні не постраждали ні фари, ні диски, ні скло. Вона 2017 року народження і проїхала лише 51 тисячу кілометрів. Лакофарбове покриття в неї добре, є там невеличкі царапки, але мене що смущає, це зазорчики. Під капотом в неї чотирьохциліндровий двигун, 2 літри турбіни бензин, 240 кінських сил. Стоїть рідна лінзована оптика і вже змінені поворотники, не червоні, а помаранчеві. Також у нас 18 рідні диски і гарна літня гума. Маємо величезний багажник на 540 літрів, такий м'якенький весь, і нетронута докатка. Витрата палива 7-9 літрів по місту. Позаду дуже багато місця, представлений є клас, ну, відповідає. Але мені незручно ця підлокотник, тому що він низький. Маємо салон як нової машини. Чорна шкіра, аналогова панель, мультифункціональний руль, є пилісточки, воздуховоди, які відчиняються самі, величенький екран, партроніки, камера заднього бачення. Також у нас є старт-стоп і виїжджаюча шайба. Ще ми маємо пам'ять сидінь і лючок. Підлокотник у нас виглядає дуже великим, але по факту маємо дуже маленький. І ще мені не подобається ось це, я не знаю, звідки воно так взялось, але це не гарно. Ну, я думаю, можна виправити. А ще в неї є преміальна акустика Meridian.
Поки ми робили огляд, CarVertical надіслав нам звіт. А якщо ви не знаєте про CarVertical, то це лідер з автомобільних даних. Зараз ми легко і швидко з вами дізнаємось минуло нашого Ягуара. Розпочнемо. Бачимо ми 50 тисяч кілометрів. Останній зафіксований пробіг у нас був у 2021 році. І тут постає питання, а чому ж за 2 роки вона проїхала лише 1 тисячу кілометрів? Бачимо фото, і по фото ми розуміємо, що в 2021 та 2023 році в неї одні ж ті самі пошкодження.
Тому робимо висновок, що її просто не ремонтували і вона не їздила. Пошкодження у нас по кузову, бампер та праве крило. Але фара, скло, колесо та під капотом у нас все добре. Тож дякуємо CarVertical, ми переконали, що ця машина реально класна. А ще ми маємо для вас промокод АП20, за яким ви отримаєте знижку на звіт вибраного вами авто. Тож користуйтесь.
Давайте підіймати продажі цієї крутої марки. А вона на вас чекає в Києві за адресою Сумська 2А.